Смайл!
Smile! Посміхайтеся! Безліч табличок з таким надписом розміщені в багатьох громадських місцях, бо давно визнано, позитивні емоції є універсальним засобом від песимізму та депресії.
Вчені довели, що сміх є потужним терапевтичним засобом. Він знімає головний біль, знижує артеріальний тиск та температуру, а також він є активним засобом в боротьбі з депресією.
В непростих сучасних умовах дуже важливо надавати собі якомога частіше емоційне розвантаження саме через позитивні емоції та щирий сміх.
То як же краще поліпшити собі настрій?
Побалуйте себе солоденьким, бо давно помічено, що прийом їжі безпосередньо впливає на наш настрій, тому час від часу насолоджуйтесь улюбленою стравою.
А ще краще переглядати можна кумедні відеоролики і передачі. І це можна робити в компанії друзів та родичів, адже сміх передається.
Супер! А ще можна прослуховувати запис сміху інших людей, і ви мимоволі почнете сміятися. Не вірите? Давайте перевіримо.
Close up één.
Stand by. Action.
А як же можна використовувати сміхотерапію з дітьми?
Можна використати таку вправу. Візьміть цукерку або кубик рафінаду, покладіть між зубами і посміхніться або один одному, або перед дзеркалом. Спробуй!
Спробуємо.
Тримайте цукерку протягом декількох хвилин і побачите, ви протренуєте свої м'язи сміху, побачите, це працює.
А ще можна промовляти веселу скоромовку або буквосполучення ха-ха-ха, хо-хо-хо, ху-ху-ху, хі-хі-хі, хе-хе-хе. Пам'ятайте, сміх є дуже корисним. Тож смійтеся на здоров'я від душі.
Тож смійтеся на здоров'я і від душі.